Кабінет міністрів в жовтні 2023 року прийняв стратегію комплексного стратегії харчування закладів освіти. Тому кожна область і місто мусять прийняти відповідне, затвердити відповідний комплекс програми реалізації стратегії реформи шкільного харчування. Окрім ремонту харчоблоків і закупівлі необхідного обладнання, ми також мусимо пропрацювати розвиток кадрового потенціалу, зміну харчових вподобань учасників освітнього процесу і, звісно, організувати безпечне, якісне, повноцінне та корисне харчування. Ця програма, окрім всього іншого, передбачає також кошти на оновлення харчоблоків та всього необхідного обладнання. Сума коштів поки що нам не доведена. Але в результаті нашого моніторингу ми пропонуємо провести ремонти робіт в приміщеннях та придбати кухонне обладнання в таких закладах, як ліцей імені Чорновола, ліцей імені Ревчука, 12-й ліцей, 17-й, 19-й, Підпечерівський, початкова школа номер 8, 9, садочок 14, 23, 26 і 34. Ну і, звісно, необхідно придбати обладнання 9, 12, 22, 36.